Доброго ранку, закохана в троянди Катерина. Хочу вам показати, в якому стані зараз перебувають трояндочки і взагалі мій садочок невеличкий. Милуєшся щодня, вибігаєш щодня по десять разів на день. Але завжди мене зупиняє знімати, не знімати, вони ж ще не квітують. А сьогодні вирішила показати, як воно є, в якої стадії розвитку вони. Ну, вже майже, ще трішки, і краса розпочнеться. Буду виходити чаще, буду показувати, можливо, по окремому сорту, можливо, якось буду компонувати. Я думаю, це цікаво, сама така люблю спостерігати, як у людей квітують. Після приморозків, які були, їх було двоє в нас. Мої трояндочки вже майже оговтались. Де-не-де є такі, знаєте, листячко пошкоджене. Але то вже такі дрібнички. Ось дивіться, вперше в мене Midnight Blue в цьому році розквітла троянда метелик. Да й взагалі ж троянди метелики, їм набагато легше відкрити свої пелюсточки, тому вже вона радує. Такий острівок в мене гвоздичок. Ось так все виглядає. Blue for You, троянда Харкнес. Вся майже облита. До речі, їй так теж було перепало, коли я свої троянди обробила, обпекла. От саме Blue for You також на удар на неї перепав Амадеус, гірлянди Амури, Blue for You. Але більш-менш я вже її вилікувала. Вже вона має заквітнути вся, цей чарівний колір, так? Ось так. Першорічка Комтеса біля другорічки Августи Луїзи. Ну, якось так. Якщо це трояндочка японської селекції, як правило, масора. Вона ось так у мене розвивається. Великі були сподівання на японську селекцію, але не все так сталося, як гадалося. В очікуванні дивишся, милуєшся, любуєшся, чекаєш. Та вже ось ось зовсім скоро. Вже центральна, западна Україна, західна Україна вже квітує. Ми ще всі в очікуванні на півночі. Цикламен П'єр де Ронсар, другорічка, Попкорн Дріфт, чарівниця.
Вся в пуп'янках Розаріум Ютерсен, Роз де Толбіак. Там посерединці між ельфом і парасол. Французька сукня першорічка непогано розвивається. Палас Рояль, японська селекція, такий довготелесенький стоїть. Справи непогані. А ось тут у мене схватило вже борошнисту росу, не встигла я їх посадити. У мене тут такий приямочок і завжди застоюється вода. Ось, будь ласка, сьогодні вранці обробила Рексом Дуо. Так розстроїлась, вам просто не передати. Так засмутилася. Але буду працювати. Сподіваюсь, у мене вийде, обов'язково покажу, чи дієвий Рекс Дуо, чи ні. Але минулі роки він мене не раз врятував. Непоганий препарат. Ну, побачимо, чи врятую я цей куточок свій. Сад змінюється, щодня змінюється. І це чудово. Кожного дня він неповторний. Кожного дня я від нього в захваті, в захваті. Кожного дня відчуваю гордість, який він не є, але він мій, моїми руками створений, приносить радість мені і моїй сім'ї. І навіть бублічку біля квіточок гарно подрімати. На все добре. Заходьте, не забувайте.